Пані та панове, ваша землячка! І більше того, вона сьогодні в залі. Давайте її поаплодуємо. Іра, покажися людям. Ми тебе раді бачити.
Красива жінка заміжня.
Товариство, подивіться на Іру. Нам здається, що отако, як ти отут, ти маєш бути не в машині. Ти з легкістю би помогла нашій збірній по футболу, ми, може би, навіть перемогли.
Ще одна фотографія Ірини Федишин. Ви знаєте, так, в нас Ірина Федишин асоціюється з Різдвом, що, в принципі, її хочеться взяти на будь-які свята.
І навіть ось такі. На Великдень буде як своя в любій хаті, Іра. Ну.
Такий великодний кошик.